Ось таку смакоту сьогодні приготувала на сніданок. Це вафлі, але не солодкі, вони дуже з цікавою начинкою і дуже-дуже смачні, тож обов'язково готуйте. В чашу комбайна я вже поклала кисломолочний сир. Тепер сюди додаю яйця, вливаю кефір, всипаю сіль, соду, цукор. Тут у мене вже підсмажилась цибулька, додаю її також до тіста. Додаю сюди борошно, але вже дивлюсь по консистенції тіста при замішуванні. Ось таке тісто в результаті виходить, як на оладки ніби. Починаю смажити. Вафельниця у мене вже розігрілась. Ух! І смажу. Вафлі обов'язково викладаю на якусь решітку, щоб вони охолоджувалися і були потім такі хрусткі. Ну що ж, вафельок виходить дуже багато з цієї кількості продуктів, як бачите, і це ще навіть не всі. Вони реально дуже класні, смачні. Якщо їх ось так розкладати кожну партію по тарілках, то вони будуть більш такі хрусткі. А коли вже лежать ось так на купці, то вони робляться м'ягенькі. Але вони дуже-дуже смачні, то я впевнена, що вам сподобається. Обов'язково спробуйте, приготуйте і пишіть свої відгуки, як вам.